То часу попрацювати з цією орхідеєю не було. І я вперше залив усю орхідею е, Максимом і не зробив зачистку гнилі, як я зазвичай роблю. А через три місяці почалася боротьба за останній лист. На ньому виявилися якісь липкі п'ятна, і ще вони такого темного кольору. Також кожні дві неділі я намагався рятувати корні. Точніше, не рятувати, а підтримувати ті, які були уже у цієї орхідеї. Сім місяців тривала боротьба за останній листок і корні. І ось нарешті я побачив, що мої старання були недаремні. Але і тут почалися трудності. І вирішення було дуже просте.